Слава Україні! Всім доброго дня! Продовжимо нашу рубрику Касік ЦДІ запалення і проча шлаєбень, яка на нього, як то кажуть, була куплена. Всі бачили прошлий відосик, що <coughs> ЦДІ завелося, працювало, да? Но ніхто не розказує, як воно веде себе далі. Значить, воно веде себе далі отвратительно. Не знаю чого, там імпульс, датчик, всяка срань. Коротше, дивимося. Генератор остався. Може, це я спішу. І реле зарядки. Реле зарядки. Тобто з генератора три провода іде. Трьохфазний генератор, це маса, не знаю, нахрена вона нужна. Це питання з реле і з'єднується, сюди підключається акумулятор. Ну, це зараз ось навіть табличка осталася. Не знаю нафіга. Маса з генератора прикручена. Не знаю, я її прикрутив. Ось до сюди її прикрутив. Ось до сюди її прикрутив. Зелененька. Значить, дивимося далі. Був у мене один, я так як він був 6 вольт, був один акумулятор, я купив другий, спаралелив. Не знаю, чи заряджає, але ми приїхали з дідом, було 12,7, а стало 12,9 вольт. Ну, наверное, реле заряджає. Другого варіанту я не бачу. Буду наблюдати за реле китайським, чи воно згорить, чи воно не згорить. Це дроч китайська, це понятно, да? Так, далі дивимося. Тобто поставив назад кришечку трамблера, уменьшив контакт, поставив провода з автомобіля з сопротивлением, десь там в мусорнику знайшов, короче, пойдет. Сюди поставив і поставив катушечку. 30 років лежали катушечки, думав, з'яви, не з'яви. Made in СССР. Наверно, з'їжджав з якогось четвертого, може третього. Поставив 12-вольтову катушку, сюди можна ставити 6-вольтову катушку, я перевіряв, вона у мене в колясці лежить. Ну, у мене ще одна така є. 30 років лежала катушка, якщо кому цікаво. Дивіться, біля річки я тут, а да, це ж люди насрали, блін. Так. Короче, по їзді. Друга передача 50 км, більше не крутив. Знизов. Крутящий момент відповідає написаному в книжці. Тобто друга передача знизов по полю. Скидаєш на холостих, тяне, даєш газу, обороти набирає. Офигеть. Якщо буде ще зарядку давати реле, вообще буде отлично. Ну, тут світиться. Сигнал 6 вольт. 6 вольт. Так, малюємо. Так, рычажок треба повернути, бо вам одіб'є ногу.
Приблизно так. Клапана перетер, перетер клапана, захотілося хонінгануть гільзи. Хонінганув гільзи, собрав, помив, поставив, прокладочки новенькі зроблені. Ну, чуть поїжджу, потім перерегулюю ще, може, раз клапана. Да й в принципі все. Тобто результат на лицо. Якщо цей генератор не одригне, тобто у вас іде плюс, тому що на датчик катушки з мопеда не підходять, вони на імпульсі працюють. Тобто сюди ставимо електронне зажигання на касік вінницьке. Підключаємо до нього плюс, воно буде працювати. Ну, не знаю, я не хочу електронне, у мене поки контакти. Зазорчик чуть уменшив, бо був дуже великий. Ну, разносчик працює, все працює. Може, в інтернеті закажу новеньке на запас. Хай буде. Оригінальне. Ну, все працює, нема що туди електронне ставити. Ну що, поїхали?